Громада, якій вдається. Попри вкрай складну ситуацію в державі, Виноградівська громада єдина в області зуміла відновити процес з якісного відновлення автошляхів, який розпочали ще до війни. Виноградівці кажуть, вулиця Комунальна давно потребувала ремонту.
Дорога, вона була в жахливому стані. Тут не можна було ні велосипедом проїхати, ні пішки пройти. Я давно мріяв, щоб цю ділянку дороги відремонтували, і зараз це відбулося. Тепер тут буде першокласна дорога.
Виноградів став першим містом в області, де укладають асфальтобетон з перевантажувача. Окрім цього, працівники підрядної організації провели всі необхідні комунікації, привели до ладу зливову каналізацію, встановлюють водовідвідні лотки та бордюр уздовж дороги. Такий підхід забезпечить довготривалу експлуатацію нового автошляху. Крім цього, у місті Виноградів відновили роботи з ремонту дороги М-23. Йдеться про відрізок від вулиці Чкалова уздовж частин вулиць Ардовецької та Миру, включно з поворотом на вулицю Івана Франка. Про виділення фінансування з державного бюджету на реалізацію згадуваних проєктів, які розпочали до війни, неодноразово клопотав виноградівець, народний депутат України Владіслав Поляк.
Цій владі 5 із плюсом тепер. 5 із плюсом вони проводять капітальну роботу. Грандіозну роботу провели так же само біля поліклініки, біля заходу поліклініки. Там є лавочка для відпочинку хворих, стареньких, престарілих. Я, наприклад, вражений, що влада, як би казати, турбується для народу. Для народу. Все робиться для народу.
Це правильно. Що
Ми бачили, яка тут приїхали, бачили, яка тут була дорога.
Потребувала ремонту, на вашу думку?
Потребувала.
Потребувала.
Так, На цій дільниці потребувала.
Ми вважаємо, що потребувала.
За словами місцевих жителів, ями та вибоїни на цій ділянці автошляху постійно створювали небезпечні аварійні ситуації. Варто додати, на цьому відрізку знаходяться школа, відділення поліції та амбулаторний сектор лікарні. Тож якісний ремонт дорожнього покриття тут критично необхідний.
Ідеально роблять. Я в перший раз бачу, щоб такі масштабні роботи проводилися в такий короткий термін, стислий графік. І я бачу, що працюють хлопці на славу. Но ця дорога потребувала дуже ремонту, вже вибоїни дуже великі були. І це супер. Це я скажу вам, що якби сяк дороги всі се робили, то в нас би було Закарпаття золоте по дорогах.
Продовжується і ремонт центральної площі міста. Грантовий проект реалізовується спільно з міжнародними партнерами. Завдяки субвенції, отриманої у місцевий бюджет, завдяки народному депутату України Владіславу Поляку, місто Виноградів отримало можливість взяти участь у співфінансуванні робіт по проекту. Це було однією з вимог закордонних колег.
Попри складний економічний стан в Україні і в загальному військовий, Наша депутатська група «За розвиток» на чолі з Виноградівською міською радою та народним депутатом Владиславом Поляком намагається якомога швидше закінчити розпочаті проекти, в тому числі, як ви бачите, і реконструкція центральної частини міста Виноградів. Для цього ми підтримуємо рішення, які готує апарат Виноградівської міської ради, вишукуємо кошти для того, щоб якомога швидше все завершилося.
Вже скоро тут з'являться нові місця для відпочинку із зеленими насадженнями та підсвіткою дерев. А нові лавиці, урни для сміття та світильники додадуть європейського вигляду цим локаціям. Для комфорту містян встановлять велодоріжки, а поруч із заводом «Електрон» – сучасну автобусну зупинку.
Все, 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 все гарно, все світло, зручно людям, і з велосипедами, і з колясками. Усяко, площадь це розширить, буде гарна, велика, все. Так що прекрасно, давно ми дуже чекали цього ремонту. Слава Богу, що його завершують, уже стільки років то се тягнуло, центр города, то лице города.
Через війну вкрай важко віднайти можливості покращувати благоустрій. У цьому плані Виноградівська громада однозначно якісно виділяється на фоні інших громад регіону. Попри війну, тут роблять усе, щоб завершити реалізацію розпочатих масштабних проєктів.